Ну що, тепер я президент, будеш судити, як я скажу. Раз, два, три. Будеш винуватим ти.
Та ви що, я свій пацан з партії районів. Все, все.
Раз, два, три. Будеш винна, будеш винна ти. Раз, два, три. Будеш винним ти. Раз, два, три. Будеш винним ти.
Слава Україні! Товариство, сьогоднішній наш мітинг з маленьким молодіжним флешмобом, присвяченим вибірковому правосуддю, яке вкоренилося в Україні, а також політичним переслідуванням. І неважливо, чиї прізвища стоять, чи то Юлії Тимошенко, чи Юрія Луценка, чи Арсена Авакова. Це останній, один із останніх прикладів, як себе поводить ця біло-синя банда. Головне, ми прийшли сьогодні засвідчити цим мітингом, що Всеукраїнське об'єднання «Свобода», яке входить до Комітету опору диктатурі, разом з своїми політичними партнерами заявляє про готовність, незалежно від того, скількох людей сьогодні буде піддано тортурам, іти далі і боротися проти цієї злочинної окупаційної влади. Наша задача сьогоднішня – продемонструвати, і це наші молоді хлопці зробили, що сьогодні отак звана Феміда використовує роль звичайної повії, на якій з адміністрації президента тикають пальцем, кого можна, звичайного роботягу, звичайну жінку, яка працює в бюджетній установі, звичайного чоловіка, який займається малим чи дрібним, чи середнім бізнесом, притягати до кримінальної відповідальності. А кого, таких як Фельдмани, І інші не можна притягати, бо вони є в собі свої. І сьогодні ми вийшли для того, щоб продемонструвати, ми будемо стояти на сторожі прав будь-кого із наших політичних партнерів по комітету опору диктатури, по громадським організаціям, по профспілковим організаціям, для того, щоб іти вперед і долати цю владу. Наша сьогоднішня місія – змінювати, змінювати і ще раз змінювати. Не дивлячись на те, що придумали вже навіть таке поняття, яке називається модним словом підкуп виборців. Вони це називають сьогодні словом соціальний контракт, який укладає між собою кандидат-мажоритарник і населення підвідомчої території мажоритарного округу. Що це означає, товариство? Це означає, що окремо взятий Фельдман, Писаренко та іще якесь, пробачте на слові, не буду озвучувати, приходить в округ із безпрецедентним використанням залучених коштів, вибитих з підприємців, одержаних з бюджету, покращує життя в вигляді лавочок, пофарбування фасадів і роздачі гречки. Ні для кого не секрет, що на К Т З сьогодні ходять представники одного із депутатів міської ради, який дуже хоче потрапити в Верховну, і запитують у нього, запитують у кожного мешканця, чи не проживають тут люди, яким на дев'яте травня, чи на перше травня, чи на якесь іще їхнє більшовицьке свято треба принести кілограм гречки. Але запитують вони не просто так, а запитують вони з запитанням, а чи вони будуть голосувати за висуванця від партії районів, і точно назвати своє прізвище, ім'я по батькові, дату народження, місце проживання, ще й паспортні дані. Що ми відчуваємо? Що Орджонікідзевська районна адміністрація, Фрунзенська районна адміністрація в місті Харкові чітко уточнюють списки виборців, яких завтра підсадять на кілограм гречки, кілограм борошна і пляшку олії, і будуть післязавтра точно впевнені, що це є буде підкуп виборців, що це є будуть люди, на яких будуть розраховувати як на свою підтримку. Сьогоднішня наша акція присвячена, зокрема, і тому, що розглядається сьогодні в Римі питання щодо колишнього голови Харківської обласної адміністрації, керівника обласної батьківщини Арсена Авакова. І саме сьогодні ми тут, щоб сказати слова підтримки одному із керівників обласних організацій, політичних партій, справжніх опозиційних партій, а не штучних проєктів Банкової, які працюють тут в Харкові. Ще раз хочемо засвідчити, жодних різнобіжностей, жодних конфліктів в опозиційному таборі на сьогоднішній час не існує. І ми зробимо все, щоб була узгоджена робота команди на парламентських виборах дві тисячі дванадцятого року і підготовка до тринадцятого, чотирнадцятого, п'ятнадцятого, до місцевих виборів, до президентських виборів, щоб та орда, яка сьогодні панує в Україні, була просто зметена з лиця української землі. Слава Україні!
Брати і сестри українці, сьогодні ми зібралися тут з вимогою докорінної зміни влади і тієї парадигми, яка міститься в їх далеко неосвічених мізках. Як зазначив Булгаков устами професора Преображенського, руїна не в клозетах, а в головах. І тому, скільки б нам не розказували про реформи в лапках і про необхідність їх втілення, до тих пір, поки не зміниться свідомість тих, хто сьогодні скеровує державу, сподіватися на краще марно. Сьогодні обіцяють вночі протягнути кримінально-процесуальний кодекс. Наскільки потрібен цей документ країні? Він дійсно потрібен. Але наскільки можна буде за півроку, які передбачаються на його введення, навчити слідчих, прокурорів і суддів, які давно вже забули про свою незалежність і підпорядкованість виключно закону, наскільки часу цього вистачить, щоб вони переформатували свою свідомість і навчилися не на слова, а на ділі служити закону і словам присяги, в якій сказано, що служити народу України. Сьогодні для наших побратимів із Батьківщини є епохальний день, оскільки у Римі буде вирішуватися питання щодо екстрадиції Арсена Авакова до України. І я хочу нагадати тим зловтішникам, які сподіваються, що італійська Фемида дуже швидко на їх вимогу видасть Арсена Авакова. У мене є велике сподівання, що італійська Феміда, яка здатна відкривати провадження відносно чинних, а не колишніх урядовців. Ви знаєте, скільки разів прокуратура порушувала справи відносно Сільвіо Берлусконі за ті зловживання, які, на думку прокуратури, були допущені ним під час обійняття чільних посад. Тобто в цьому випадку я сподіваюся, що справжня демократія європейського зразка не дасть можливості посіпакам від влади за... з... отримати в руки і піддати тортурам одного з представників опозиційних сил. Оскільки Міжнародна європейська конвенція, прийнята ще в п'ятдесят сьомому році про видачу правопорушників, передбачає в статті третій, що у разі, якщо людина переслідується за політичними мотивами, то вона не може бути екстрадована до тієї країни, яка вимагає її повернення. Саме таке переслідування ми можемо з вами спостерігати зараз не тільки по відношенню до Арсена Авакова, а й до великої кількості осіб, які мають честь і гідність сказати «ні» чинній владі, зауважити на її недоліках, вказати прямо на її помилки. Сьогодні велика кількість наших побратимів, які не так відомі, як очільники політичних сил, потерпають від сваволі в погонах. І ми з вами можемо бачити Приклади вибірковості кримінального переслідування на тих самих прикладах херсонських студентів, відносно яких за поширення листівок, в яких вони речі назвали своїми іменами, вони зазначили, що широка страна моя родная, много в ней лесов, полей и рек. Я другой такой страны не знаю, президент которой бывший зэк. Так ось за поширення цієї листівки відносно цих студентів дуже швиденько було порушено кримінальну справу. І діагнозом цієї ситуації є виступ їхнього ректора, який сказав, що в разі, якщо відносно цих студентів буде винесено вирок, ми їх відрахуємо з університету, оскільки судимі інженери нам не потрібні. Вдумайтеся, а чи відповіла собі чесно ця людина на питання, а двічі судимий президент Україні потрібен? І ті принципи, які він привніс до керівництва однієї з найпотужніших, найбільших за населенням країн Європи. І зараз поруч з цим, поруч з таким ганебним переслідуванням безвинних дітей, які ректор мав би зазначити, що, можливо, хлопці оступились, можливо, щось вони не розуміють, і наш колектив, і студентський, і викладацький візьме їх на поруки. Замість цього він зазначив, що ми їх звільнимо, як тільки буде вирок. Поруч з цим, щойно друг Ігор Швайка наголошував на тих прикладах системних підкупів, які чиняться провладними політичними силами і окремими потенційними кандидатами на посади. Реакція Центральної виборчої комісії на такі випадки однозначно ніяка. Тобто вони зазначають, оскільки виборчий процес ще не почався, то притягнути до відповідальності майбутніх кандидатів немає законних підстав. Це брехня, я заявляю вам як юрист, оскільки Кримінальний кодекс України, стаття сто п'ятдесят вісім містить пряму заборону на незаконний вплив на свободу формування вибору громадянина. І одним із таких е, злочинних впливів на свободу формування вибору є підкуп, є обман. Так ось роздавання гречки, роздавання нездійсненних обіцянок чи не що інше, як обман з метою заволодіти голосами, а потім ці голоса перетворювати шляхом кнопкодавства в збагачення конкретного клану, кримінального клану, який сьогодні окупував владу в Україні. Тому наша з вами мета і дія полягає в тому, що чергове підтвердити, ми не боїмося цих покидьків, від яких нас, слава Богу, охороняють системно, стабільно і офіцери, і курсанти міліції. Їм важко виконувати свою роботу, оскільки вони виконують її за жалюгідні копійки. Діагноз цієї системи української влади вчора підкреслили лікарі, які були примушені написати Чергового листа. Ви знаєте, в історії нещодавно вже багато листів інтелігенції в підтримку Януковича. Вчора був лист від е, працівників медицини проти Юлії Тимошенко, яка, на їх думку, дискредитує е, систему е, охорони здоров'я. Насправді ж, цю систему охорони здоров'я дискредитує не опозиціонер, який знаходиться е, в місцях позбавлення волі. Її дискредитує чинна влада. Оскільки в тій ситуації, коли сьогодні з урахуванням всього покращення життя і всіх підвищень, оклад хірурга найвищої кваліфікації не дотягує до двох тисяч гривень, то говорити про те, що ця особа може бути незалежною і вільно висловлювати свою думку, це неправильно. Коли директор школи з усіма покращеннями має оклад в дві тисячі сорок дев'ять гривень на сьогодні, жалюгідний, мізерний оклад, то чи зможе він скеровувати колектив, який буде дітям, нашим дітям, прививати цінне, вічне, прививати розуміння прав і свобод і їх непорушності в нашій Богом даній країні? Тому наше з вами зібрання присвячено консолідації всіх опозиційних сил на боротьбу з тим ганебним злом, яке вчергове прийшло на нашу землю. Та білосиня орда, від якої потерпала наша з вами багатостраждальна земля неодноразово, вона сьогодні розгорнулась як ніколи широко. І дякувати чергове цим офіцерам і курсантам, що вони боронять нас від того, щоб нас принаймні сьогодні не закатували в асфальт. Хоча, думаю, що багатьом цього вже давно хотілося б. Тому вони в темряві, за спини наносять свої удари. І багато наших побратимів з вами вже мали і моральні, і матеріальні збитки, і тілесні ушкодження. На жаль, до сьогодні ці всі прикрі інциденти залишаться нерозслідуваними, оскільки основна функція правоохоронної системи сьогодні зведена виключно до каральної функції. Тобто представники влади в погонах сьогодні використовуються виключно як інструмент для репресій і інакомислюючих. Це неправильно. І я думаю, що в душі кожному із тих, хто має службове посвідчення прокурора, слідчого, судді, їм в душі дуже соромно, оскільки вони чинять не по совісті і не по закону. Вони вимушені чинити всупереч присязі, даній народу України. Але не за горами той час, коли ця влада на штиках тих, кого вона ганьбить і налаштовує проти нас, Вона на штиках цих осіб згине з терен України. І тоді наші з вами діти матимуть можливість відвідувати Межигір'я як заповідник сваволі і жлобства, зведеного в культ, коли закрадені у афганців, чорнобильців гроші купуються забаганки, золоті унітази, люстри, які вартують більше, ніж квартири е, трикімнатні в Харкові. Коли це все стане достоянням нашого народу, і ми з вами зможемо просто проводити екскурсії і показувати, вчити дітей на прикладах, як не потрібно робити, як не потрібно плювати в обличчя і в душу своєму народові, якому скрутно, якому важко, але він не стає на коліна, він не схиляє голову, він бореться і переможе в цій боротьбі. Слава Україні!